Порівнюю три топових туші від Maybelline: Sky High, Lash Sensational і Surreal. Вгадайте, які з них зараз на моїх віях. Почнімо з аплікаторів. В Lash Sensational він великий, вигнутий із щетинками різної довжини з двох сторін. В туші Sky High аплікатор тонкий і гнучкий. Ним можна дістати до будь-якої частинки вій. В Surreal він теж доволі великий, але не силіконовий. Щетинки густі і всі однієї довжини. В нанесенні всі вони комфортні, зараз покажу, як виглядають на віях. Це Lash Sensational.
Мені подобається, що тут є щетинки різної довжини, і одним можна створити об'єм, а іншими розділити і додати довжини.
Ну, такий результат у мене виходить із Lash Sensational. На друге око для порівняння нанесу Sky High.
Цей пензлик гнучкий і пружинить.
І так виглядає готове око. Тут Sky High, тут Lash Sensational. Здалеку різниця, як на мене, взагалі не помітна. Якщо дуже сильно придивлятись, то мені здається, що у версії з Lash Sensational завдяки більш вигнутому пензлику вії трошки краще підкручуються, і куточки виглядають трохи більш подовженими. Sky High якось більш рівномірно їх профарбовує. Обидві мені подобаються, саме тому я їх купувала багато разів. А так на віях виглядає Surreal. Наноситься вона легко, а от змивається не дуже, бо це водостійка версія і тут потрібен спецзасіб для зняття макіяжу з очей. Тепер покажу вам результат від трьох тушей поряд. Із цих трьох тушей моїм особистим улюбленцем багато років була Lash Sensational. Я купувала її в різних кольорах, в коричневому, в чорному, і всі мені завжди подобались. А які туші подобаються тобі?